Злучені з Богом, і щоб дьявольські спокуси не підходили і не ранили серце людини. Але є піст для тіла, як ми знаємо, щоб людина очистила своє тіло, бо навіть і вегетаріанці, різні дієтологи, вони пропонують для очищення, оздоровлення піст. Але піст християнський, правдивий піст – це є очищення своєї душі від гріхів, очищення своєї совісті, щоб вона була чуйна, бо каже Давид, каже, серце чисте створив мені Боже, і духа правого обновив внутрі моєму. І коли він постив, молився, значить Бог, значить, простив йому і написав цей 50-й псалом покаяння за гріхи. І тому не раз і нам треба вдумуватися в ті слова, коли ми читаємо, щоб змінити щось в своєму житті, покаятися від гріхів і стати на праведну дорогу. Бо дорога до Бога не раз нелегкою, але якщо ми усмиримо своє тіло і збагатимо себе духовними чеснотами, значить душа наша буде живою, діяльною і, значить, зможе робити добрі діла, до яких закликає Господь Бог. Каже Христос, щоб не робили свої діла для показухи, тобто прилюдно, щоб не постили, а каже, намастіть оливою, значить, своє лице, щоб не було видно, що ви постите. Бо хто постить на показ, той, так як фарисеї, собі не заслуговує якоїсь заслуги, а власне, що навіть і здобуває собі гріх, бо він хвалиться. Хвальба, вона завжди була противна Богові. Є тіло і душа, і власне душа прагне завжди Бога. І що як не піст помагає в цьому? Ми знаємо, що праведники, чи Йона, чи в Старому Завіті, чи в Новому Завіті, праведники, вони постили, щоб удухотворити себе під важливими якимись завданнями. Вони молилися, бо як камінь легкий можна високо підкинути, а коли желудок повний, так само як важкий камінь, він не дає людині молитися. Тому, власне, ми мусимо використовувати ті снаги, щоб душу свою, значить, підсилити молитвою і прагненням служити вірі і правді. В нашому одної матері був син, якого вона дуже любила, але коли він підріс, часто буває так, що людина відходить від тої батьківської науки і старається жити по-своєму. І, власне, що син потрапив в злу компанію. І та мати молилася не раз, просила, але за життя Бог не вислухав її молитви. І ось коли мала мати вмирати, то покликала свого сина, каже: сину, я Вже довго не поживу. Я не жалію за своє життя, бо я його прожила чесно, але мені образливо за тебе, бо ти не виконав того, що я собі бажала, щоб ти виконав, і щоб ти був ближче Бога. І по якомусь часі мати померла, але син згадував потім, як то воно було добре, коли мати була жива, вона доглядала, пильнувала, а тепер він попав в зовсім інше товариство, і він, коли вже була загроза в життю, покаявся, так як той блудний син, і ходив, молився на могилу своєї матері, бо згадував те все, що вона навчала. І покаявся, але збавив життя своїй матері. Таких багато є зараз дітей, що забувають свою батьківську науку, материнську і вдаються до щось нового, думають, що воно є краще. Але краще це є, що приносить той мир, спокій для душі, коли людина здорова душею, тоді вона може і робити, власне, ці добрі діла, бути чуйною, милосердною, люб'язною. І, власне, того бажає Господь Бог. В наш час, що можемо побажати, щоб кожен себе випробовував, бо якщо людина собі ставить якісь цілі, так як оці малі хлопці, які сьогодні будуть приймати присягу, значить, якщо вони вже в школі вчаться здобувати якісь, ставлять свої планки, якісь цілі, звичайно, що вони будуть рости в духовному плані. Бо не тільки піст, а також і праця, вона звеличує людину. Бо є категорії людей, які звільнені від посту, вони не можуть постити, так як, скажімо, вагітні жінки чи хворі люди, старенькі, чи ті, які тяжко працюють. Звичайно, що вони є звільнені від посту, бо піст є для добра людини. А коли людина просто виснажує, піст задля посту він не дає цілі, але духовний піст, коли людина, каже, постить устами, вухами, не слухає погано, не дивиться всякі непотрібні речі і уникає всяких конфліктів, коли вона старається зберігати мовчанку, спокій в душі, вона, власне, шукає Бога, і Бог дає тій людині той спокій, мир, якого потребує душа. Тож стараємося, щоб час посту був час для того, щоб ми очистили свою душу від гріхів, щоб ми наповнили свої серця Божою любов'ю, миром і чинили діла милосердя, як сам Господь навчив нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!